А ти знаєш, Єгорчику, вираз «все горить в руках».
Так нам це колись казала класна керівничка, коли ми в їдальні швидко працювали ложками.
А по тобі і не скажеш, що ти любиш їсти. Але я знаю фокус, коли руки аж димляться.
А це не боляче?
Взагалі-то ні. Дивися, нам потрібні тарілка, сірники і руки.
Я надіюся, ти не будеш опускати руку в тарілку і підпалювати.
Звичайно, ні. Дивися, нам треба відідрати від оцієї коробки сірників сірку. Вона дуже легко здирається.
Давай.
Кладемо її, а тепер підпалюємо.
Вогонь дітям на іграшки.
Звичайно, вогонь дітям не іграшки, Єгорчик правильно помітив, тому усі оці досліди або інші, які ви проводите з вогнем, проводьте, будь ласка, під наглядом дорослих. Бачиш, на тарілці утворився наліт, витираємо його пальцем.
Да. Давай.
І тепер нічого не вийшло. Давай ще раз візьмемо інші сірники, здеремо знов ось цю сірку. Обов'язково треба, щоб нижня сторона сірки лежала на тарілці.
Нам так везе.
Тому слідкуйте за тим, щоб вся ваша сірка згорала вниз стороною оцією. Якщо не догоріла, можна іще раз спробувати підпалити її.
Чого воно мені димить? Ой.
Тепер дивися, оцей наліт, оцей, який утворився, ми його просто беремо пальцями.
Давай. Ого, Женженичу, в тебе справді димляться руки.
Бачиш, Єгорчик, буває дим без вогню.
А вогонь без диму.
І вогонь без диму можна зробити. Для цього нам треба, дивись, взяти оцю кришечку, взяти перманганат калію, насипати його трошки ось сюди. От. Обережно не чіпай його руками.
Воно як магнітне якесь.
Так, дуже, дуже схоже на залізну стружку. Тепер беремо гліцерин, прибираємо руки, ніс, волосся.
Відійдемо.
Крапаємо гліцерином в нашу марганцівку і чекаємо.
Давай.
Там, бачиш, вже почала відбуватися якась реакція.
О!
Зараз іще загориться.
<laughs> Вау, воно горить.
Дуже-дуже класно вийшло.
Женичу, а можна якось вогнем керувати?
Звичайно, можна. Спробуємо взяти іншу штуку. Поставимо його одне на одне. Запалимо запальничкою наш сухий спирт. Обов'язково всі досліди проводьте в присутності дорослих.
Давай.
Запалюємо наше сухе пальне. Беремо просто звичайну пластикову банку і ставимо сюди. Бачиш, вогонь у нас весь час іде вгору.
Так.
Але якщо ми візьмемо ножиці, обріжемо нашу оцю банку, так, щоб утворилось дві половинки. Тримай.
Тут.
Обережно обрізаємо. То подивись, як буде себе вести вогонь. Він починає відхилятися.
Ого.
Бачиш?
Вогонь став ще більший, ще й колихається.
Так, те ж саме можна зробити і з димом. Але ми з тобою зараз цей вогонь притушимо, закриючи йому доступ до повітря. І поставимо димові палички. От оце у нас будуть димові палички. Це в мене колись літали по хаті комарі. Я їх таким чином відганяв. Запалюємо.
Yes.
Загорілось так. Кладемо її на одну сторону. Запалюємо другу. Кладемо її на іншу сторону. А тепер ставимо наші оці дві прекрасні половинки оцих наших баночок. Тепер, бачиш, дим утворює справжнє торнадо в пляшці.
Вау! А можна так зробити з вогнем?
Що, запхати вогонь у пляшку?
Давай.
Ну, давай зробимо. Тепер нам треба взяти пляшку, взяти спирт медичний.
Але я надіюсь, ти не будеш його пити, а підпалювати.
Звичайно, тому що, любі глядачі, незалежно від того, який це у вас хімреактив, його не можна пробувати. Обов'язково, кажу це для дорослих, не можна пробувати спирт.
Навіть спирт.
Так, навіть спирт. Наливаємо його в нашу пляшку. Тепер нам треба трошки його розкалапуцати, щоб він розтікся по стінках. І тепер дуже обережно підпалюємо.
Бачиш, вогонь дуже небезпечний, тому обов'язково всі досліди проводьте під наглядом дорослих. Зараз тобі покажу дослід, коли можна вогонь просто перелити, наприклад, із стакана в стакан. Таке бачив колись?
Ні, ніколи.
Для цього нам треба взяти от стакан, взяти банку, ми будемо зараз сюди переливати. Наливаємо в стакан трохи, зовсім трохи, взагалі дуже-дуже трохи спирту. Запалюємо його. Бачиш, у нас в склянці горить вода.
Ого.
Здається, що вода. Обережно беремо, прибирай руки, і переливаємо в склянку. Ну, там у нас не горить, але в нас горить <laughs> дуже, дуже гарно горить ось у цій склянці. А тут уже теж загорілось, бачиш? Обов'язково треба слідкувати за тим, щоб ні волосся, ні нічого не потрапило у цю банку, склянку, тому що це може бути небезпечно. Для того, щоб затушити, знову закриємо доступ повітря для нашого вогню.
От бачиш, сірники дітям не іграшки.
Обов'язково проводьте ці досліди під наглядом дорослих, тому що вогонь, він дуже небезпечний, він така дивна річ, він навіть тіні не відкидає.
Та ну, всі речі тіні відкидають.
Ну дивися, зараз проведемо простий дослід. От у мене є папір, зараз ось ці склянки наші прекрасні відставимо. Папір, звичайний, тримай його. Беремо сірник. Дивися, бачиш тінь від сірника?
Так, бачу.
А тепер ми цей сірник запалимо.
Ого, я бачу тінь від сірника, а від вогня його немає.
А ми залишимо цю загадку для наших глядачів. Любі глядачі, якщо ви здогадалися, чому вогонь не відкидає тіні, обов'язково надішліть нам на оцю пошту і отримаєте подаруночки від нас з Єгором і від програми «Наукові забавки».
Ну ти ж, Жанич, інтриган. А можеш ще щось мені зробити цікаве?
Ну, можу зробити так, щоб серветку, яку ти опустиш у воду, щоб вона залишилась сухою.
Ну і що ти будеш робити? Підпалювати?
Для цього не обов'язково підпалювати. Нам треба вода.
Вода.
Так, ставимо її сюди. Беремо серветку. Або дві, або 10, або скільки завгодно. Беремо стаканчик звичайний, запихаємо серветку у стаканчик і опускаємо в воду. Пускаємо, аж поки
Перепускаю.
чекаємо. А тепер Та-дам! Вона суха.
Ого, вона повністю суха. Мені здається, це ти своїми дивними пальцями її висушив.
Ну, пальці то у мене, звичайно, димні, але прибирати доведеться як звичайними.
Ех, це точно.
Тому ми зараз будемо з Єгором прибирати оцей весь гармидер, а ви, любі глядачі, обов'язково намалюйте той фокус, який вам запам'ятався, і надішліть на оцю пошту.
А переможці обов'язково отримають подаруночки від телеканалу "Погляд" та нас з Сан Саничем.
До побачення!
До зустрічі!